Доброго, дай Боже, натхненного і благодатного часу різдвяного і файного понеділка, передостатнього дня цього року, 24-го. Сьогодні навчає нас Слово Боже, а саме ціла глава Євангелія від Матея. Дуже вам рекомендую почитати. Я якось наново звернув увагу цими днями на те, що у цілій главі другій у кожному вірші є декілька дієслів. Там спитали, де цар юдейський народився, бо ми бачили його зорю, прийшли йому поклонитися. Почувши це, цар Ірод стривожився і, зібравши всіх первосвящеників, випитував пильно, і вся і біганина. І у цій главі просто суцільний рух, суцільна біганина, всі переміщуються, всі кудись ідуть, всі щось роблять. Хтось проти Ісуса, хтось за, хтось нейтральний, а хтось такий, як розгублений, хтось відверто поклоняється і славить його, хтось хоче вбити. Тобто, брати і сестри, Різдво сьогодні святкує весь світ, буквально весь світ. Переважна більшість світу невіруючих також святкує Різдво. Merry Christmas, вітаємо, веселих свят, гарної смачної куті і все в тому напрямку. Натомість християни покликані показати святкування Різдва на зовсім іншому рівні. Тобто, якщо Ісус справді народився, якщо Він справді Господь, то Він нас кличе і якби до того, щоб ми переживали велику радість, але також Він кличе до того, щоб ми усвідомили зовсім інакшу відповідальність. Тобто у цьому святу, у цих днях треба і тішитися, святкувати, треба сповнюватися надією, бо справді Він сам наша надія, Він наша перепустка, Він наше посвідчення, Ісус Христос, новонароджений. Але також це також кличе до відповідальності, до того, щоб ми вели відповідне життя, щоб ми мали відповідну поведінку, щоб ми мали відповідний напрямок до Нього. І неможливо є, аби людина, яка навернулася, яка пізнала любов Божу, яка пізнала, що для неї Господь робить через прощення, аби її життя не змінювалося. Неможливо. Людина, котра розуміє, скільки їй пробачено, вона каже: то я хочу для такого Бога бути святою, я хочу для такого Бога служити, я хочу бути з таким Богом, я хочу з ним знатися, я хочу про нього говорити в кінці кінців, свідчити. Тобто, коли ти справді переживеш народження Ісуса не як просто чергове свято, або як там чергове якась біганина святкова, але коли проживеш народження Ісуса як новину про втручання Бога у історію, як новину про те, що сам Бог прийшов, аби нас спасти, коли ти у це увійдеш, тоді ти не зможеш на місці сидіти. Господь тобі придумає завжди купу різних покликань, завдань, Як іти інших любити, що зробити для інших, як собі особисто зростати, а на місці не лишатися. Тобто буквально оця дія Бога, втручання Бога у історію спасіння, в історію людства, оце втручання ніколи не лишає байдужим. Нікого і ніколи. Це втручання завжди штовхає до дії. Так що ти сам перетворюєшся у другу главу Євангелія від Матея, і ти починаєш або відверто йти з Богом, і з ним служити, йому поклонятися, або відверто йдеш проти нього, як Ірод і його соратники. Тому, товариство, обирайте позицію і дійте. Сидіти не можна. Христос народився. І це чудова новина для того, аби ми також щось почали діяти, аби в нас народилася чергова добра дія, добра ідея, добрий вчинок, чергове служіння для Царства Божого. Як мінімум, щось зробити найменше для того, аби Його царство розросталося. Христос народився, і це не може тебе лишити байдужим. Бо якщо ти лишаєшся байдужим, ну то співчуваю, тоді в тебе серйозні проблеми перед Богом. Займи позицію, нехай твоє так буде так, а ні, то ні. А все що інше, те від лихого. Благословенного дня, дійте щось на славу Божу, на добро, на благословіння, на зростання Царства Божого. Майтеся файно і мир вам!